Вітаємо в казковій кузні!
Тут народжуються чарівні історії, що оживають у ваших серцях.
Поринь у світ пригод, магії та добрих героїв. Натискай підписатися і починай казкову подорож разом із нами.
У далекому, але дуже чистому місті під назвою Екополіс все було майже ідеально. Люди навчилися використовувати енергію вітру, сортувати відходи, а дерева на вулицях м'яко світилися вночі, допомагаючи орієнтуватись. У місті жила допитлива дівчинка Ніколь, яка не боялась ставити запитання «чому?», «навіщо?» і «а що як?». Ніколь захоплювалась робототехнікою і мріяла одного дня винайти щось, що допоможе всій планеті. У її кімнаті стояли десятки моделей від маленького пилососа до робота-садівника. Та найбільше її цікавило, чому досі існує забутий квартал міста. Це місце не показували на туристичних мапах, там усе було, як у старі часи, зруйновані будівлі, закинуті двори і безладні купи сміття. Одного дня Ніколь вирушила туди з маленьким дрончиком-розвідником. Її серце билося швидше, коли вона переступала іржаві ворота, аж раптом
Хто потривожив мій сон?
земля затрусилася, купа сміття заворушилася, з неї виринуло величезне створіння, очі якого світилися зеленим вогнем, а крила були з пластикових пакетів.
Я сміттєвий дракон,
Прогарчало воно.
створений із усього, що ви залишили. Чим більше ви забуваєте, тим сильнішим я стаю.
Ніколь не втекла, вона натомість дістала свій планшет і почала розраховувати об'єм сміття навколо.
Ти не мусиш бути чудовиськом, тебе можна переробити. А разом із тобою і наше ставлення до світу.
Я не хочу бути злим.
Прошепотів дракон.
Але мене ніхто не чув. Я жив у тіні, поки люди раділи своїй чистоті, просто викидаючи мене все далі.
Того вечора Ніколь зібрала друзів. Вони створили мобільний застосунок EcoPlay, у якому кожен міг проходити щоденні екологічні квести, зібрати десять пляшок, посадити дерево, вивчити правила сортування. За це діти отримували зелені монети, які можна було обміняти на книги, насіння або навіть на деталі для роботів. Ніколь також побудувала двох помічників – роболопатку і сканерщика, які шукали небезпечне сміття та сортували його просто на місці. За тиждень у забутому кварталі вже співали пташки. За місяць з'явився парк.
За рік сміттєвий дракон зменшився до розміру великої іграшки і заснув у скляному кубі на головній площі. Його очі вже не світилися страхом, лише вдячністю.
Ви повернули мені душу.
Сказав він.
І тепер я буду стежити, щоб ви ніколи не забували про мене. Усе має наслідки.
Мораль: навіть найгірше, що ми створили, можна виправити, якщо діяти з розумом, сміливістю та добром. Світ змінюється не сам, його змінюють люди.
В казковій кузні згасає вогонь.
Солодкий хай сон прилетить до долонь,
Підписку залиш, і казка прийде.
у новий чарівний вас світ приведе.